Добрий день, мої любі третьокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – повторення множення на розрядні числа. Письмове множення на розрядне число виду тринадцять помножити на шістдесят та розв'язування нерівностей. Розпочнемо наш урок із усного рахунку. Обчисліть, будь ласка, усно цей приклад та назвіть відповідь. Перевіряємо. Яку ви відповідь отримали? Відповідь дванадцять. Поміркуйте, будь ласка, яке число ми будемо писати на каліграфічній хвилинці? Це відповідь до приклада сорок розділити на дев'ять. Яку відповідь ви отримали? Буде чотири і в остачі чотири. Запишіть в зошитах число та каліграфічну хвилинку. Завдання п'ятсот вісімдесят шість розв'яжемо усно. Замініть кожне із розрядних чисел тридцять, п'ятдесят, шістсот та дев'ятсот добутком за зразком. Подивіться, будь ласка, на зразок. тридцять – це добуток чисел три та десять, тобто три помножити на десять. Яким добутком можна замінити число п'ятдесят? п'ятдесят – це п'ять помножити на десять. А число шістсот яким добутком можна замінити? Це шість помножити на сто. Яким добутком можна замінити число дев'ятсот?
Це дев'ять помножити на сто. Завдання п'ятсот вісімдесят сім ми розв'яжемо також усно. Потрібно виконати множення послідовно. Давайте згадаємо, як виконують подібні обчислення. дев'ять помножити на сімдесят. Ми число сімдесят розкладаємо на множники. сімдесят – це сім помножити на десять. А потім ми послідовно множимо. дев'ять множимо на сім, а потім множимо на десять добуток цих чисел. дев'ять помножити на сім буде шістдесят три, і шістдесят три помножити на десять буде шістсот тридцять. Наступний приклад. чотири помножити на двісті. Як ми розкладемо двісті? На які множники? двісті – це два помножити на сто. Обчисліть, будь ласка, усно цей приклад. чотири помножити на два буде вісім. І вісім помножити на сто буде вісімсот. Наступний приклад. дев'ять помножити на вісімдесят. На які множники ми розкладемо число вісімдесят? вісімдесят – це вісім помножити на десять. А тепер множимо послідовно. Виконайте, будь ласка, множення усно. дев'ять на вісім буде сімдесят два, і сімдесят два помножити на десять буде сімсот двадцять. Наступний приклад. п'ять помножити на п'ятдесят. Розкладіть множник п'ятдесят на зручні множники, а потім виконайте усно множення послідовно. Перевіряємо. п'ятдесят – це п'ять помножити на десять. І далі ми множимо послідовно. п'ять на п'ять буде двадцять п'ять, і двадцять п'ять помножити на десять буде двісті п'ятдесят. Наступний приклад. сім помножити на сорок. Обчисліть цей приклад усно. сорок – це чотири помножити на десять, сім помножити на чотири буде двадцять вісім, двадцять вісім помножити на десять буде двісті вісімдесят. Молодці! Розгляньте, будь ласка, записи та поясніть обчислення. тринадцять помножити на шістдесят.
Що ми зробили? Ми число шістдесят розклали на множники. шістдесят – це шість помножити на десять. Далі ми виконали послідовне множення. тринадцять помножили на шість спочатку, а потім те, що ми отримали, сімдесят вісім, помножили на десять. Буде сімсот вісімдесят. Так само ми розв'язали й другий приклад. тридцять сім помножити на двадцять. двадцять – це два помножити на десять. тридцять сім множимо спочатку на два, це буде сімдесят чотири, а потім відповідь, добуток цих чисел ми множимо на десять. сімдесят чотири помножити на десять буде сімсот сорок. Ці добутки, які ми щойно з вами розглядали, можна записати та розв'язати у стовпчик. Зверніть увагу, як записують другий множник за письмового множення на розрядне число. Коли ми множимо на кругле число, в цьому випадку у нас двоцифрове кругле число, то нуль ми можемо записати трошки правіше за весь цей приклад. А число десятків в нашому випадку ми вже запишемо під одиницями першого множника. Бачите, перший приклад тринадцять помножити на шістдесят. Ми шість записали не під десятками, не під одиничкою, а записали під одиницями першого числа, під трієчкою. А нуль записали трошки правіше. На нього ми множити не будемо, бо ми знаємо, що якщо ми множимо будь-яке число на нуль, ми отримаємо завжди нуль. Далі виконуємо обчислення. нуль, який був записаний правіше, ми просто переносимо вниз. Це у нас буде число одиниць. А далі, так як ми виконували раніше множення, множимо тепер число першого множника на шість. тринадцять множимо на шість. Спочатку три помножили на шість, буде вісімнадцять, записали вісім, один запам'ятали, це буде одна сотня. Тепер множимо один на шість, буде шість, і ще одна сотня буде сім сотень. Так само і тридцять сім множимо на двадцять. Двійку записали під одиницями першого множника, а нулик записали правіше. Нулик просто потім при обчисленні переписали вниз. І далі множимо тридцять сім на два. Вже не на двадцять, а на два. Спочатку сім на два, потім три на два.
Вирази п'ятсот вісімдесят дев'ять ми розв'яжемо письмово в зошитах. Коли потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Перший вираз. сорок сім помножити на двадцять. Зверніть увагу, як правильно записувати подібні приклади. Виконаємо обчислення разом. нуль ми переписуємо у відповідь на місце одиниць. нуль одиниць буде у нас в відповіді. Далі число сорок сім множимо на два. Починаємо з одиниць. сім помножити на два буде чотирнадцять, пишемо чотири, а один запам'ятали. чотири множимо на два буде вісім, і ще один буде дев'ять. Відповідь цьому прикладі дев'ятсот сорок. Наступний приклад. тридцять три помножити на тридцять. Обчисліть, будь ласка, самостійно. Перевіряємо. нуль переписали, три на три – дев'ять, і три на три також буде дев'ять. Відповідь дев'ятсот дев'яносто. Наступний приклад. тридцять дев'ять помножити на двадцять. Розв'яжіть його самостійно. Перевіряємо. нуль переписали на місце одиниць. дев'ять на два буде вісімнадцять, пишемо вісім, один запам'ятали. три на два буде шість і ще один буде сім. Відповідь сімсот вісімдесят. Наступний приклад. двадцять чотири помножити на сорок. Розв'яжіть самостійно цей приклад. Перевіряємо. нуль на місце одиниць, чотири на чотири – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятали, два на чотири – вісім і ще один – дев'ять. Відповідь дев'ятсот шістдесят. Вирази п'ятсот дев'яносто ми також розв'яжемо письмово. Коли потрібно, відео ставте на паузу. Перший вираз. двадцять п'ять помножити на тридцять та додати ще добуток дванадцяти та двадцяти. Розв'яжіть, будь ласка, письмово першу дію в цьому прикладі.
Яка вийшла у вас відповідь? Відповідь сімсот п'ятдесят. Тепер розв'язуємо другу дію. дванадцять помножити на двадцять. Яка відповідь в цьому прикладі? двісті сорок. І третя дія – це дія додавання. сімсот п'ятдесят плюс двісті сорок. Виконайте самостійно. Перевіряємо. Відповідь в прикладі дев'ятсот дев'яносто. Наступний вираз. двадцять шість помножити на тридцять і мінус добуток чисел двадцять три та тридцять. Обчислюємо першу дію. двадцять шість помножити на тридцять. Самостійно виконайте ці обчислення. Перевіряємо. нуль переписали, шість на три – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. два на три – шість, і ще один буде сім. сімсот вісімдесят відповідь першої дії. Розв'яжіть самостійно другу дію в прикладі. двадцять три помножити на тридцять. Перевіряємо. нуль переписали, три на три буде дев'ять, два на три буде шість. Відповідь шістсот дев'яносто. І розв'язуємо третю дію, це дія віднімання. сімсот вісімдесят мінус шістсот дев'яносто. Яка відповідь в цьому прикладі? Відповідь дев'яносто. Наступний вираз. тридцять три помножити на тридцять і відняти добуток чисел дев'ятнадцять та сорок.
Обчислюємо першу дію. тридцять три помножити на тридцять. Яка відповідь в цьому прикладі? Відповідь дев'ятсот дев'яносто. Виконуємо другу дію. дев'ятнадцять помножити на сорок. Відповідь в цьому прикладі сімсот шістдесят. І тепер третя дія. дев'ятсот дев'яносто мінус сімсот шістдесят. Яка відповідь в прикладі? Відповідь двісті тридцять. Трошки відпочинемо. Задачу п'ятсот дев'яносто один ми розв'яжемо усно. Я читаю умову, а ви читаєте за мною та міркуєте, якою дією ми розв'яжемо цю задачу.
Учні мають розкласти сімдесят п'ять олівців у коробки по дванадцять штук у кожну. Скільки буде повних коробок? Скільки олівців залишиться? Так якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Ми її розв'яжемо дією ділення. Що на що треба поділити? сімдесят п'ять ділимо на дванадцять. Скільки ми отримаємо в результаті ділення сімдесяти п'яти на дванадцять? Буде шість. І в остачі буде три. Так скільки коробок отримали? шість коробок повних отримали. А скільки олівців залишаться? А три олівці залишаться. Задачу п'ятсот дев'яносто два ми розв'яжемо письмово. Прочитаємо умову задачі. Фермер зібрав сімдесят два яйця. У нього є лотки на десять яєць і на дванадцять яєць. Які лотки потрібно взяти? Мається на увазі на десять чи на дванадцять яєць. Щоб після пакування яєць не було решти. Та скільки лотків буде заповнено? Давайте поміркуємо, якою дією ми можемо перевірити, які лотки підходять, що підходять для того, щоб розкласти яйця і врешті не залишилось яєць. На десять яєць лоток беремо чи на дванадцять? Якою дією ми це перевіряємо? Дією ділення, бо яйця ми розкладаємо в лотки. Що на що поділимо спочатку? Спробуємо сімдесят два яйця розкласти в лотки по десять яєць. сімдесят два поділити на десять.
Скільки ви отримали при діленні цих чисел? Буде сім, а в остачі два, тобто два яйця залишаться. Чи підходять нам ці лотки на десять яєць? Ні. Ми їх не беремо. А тепер спробуємо розкласти яйця в лотки на дванадцять яєць. Якою дією ми це виконаємо? Теж дією ділення. сімдесят два поділити на дванадцять. Записуємо у зошити. Способом добору ми можемо поділити число сімдесят два на дванадцять. Скільки ви отримали при розв'язанні цього приклада? Відповідь шість. шість лотків. Потрібно взяти лотки на дванадцять яєць, тому що в остачі у нас нічого не залишилось. Всі яйця ми розклали. І буде заповнено шість лотків. Завдання п'ятсот дев'яносто три усне. Погляньте, будь ласка, ці записи та знайдіть записи, які є нерівностями. Який знак повинен бути в записах, які є нерівностями? Знак менше або більше. Перша нерівність тридцять чотири менше за сто вісімдесят. Друга нерівність вісімдесят дев'ять мінус С більше за тридцять чотири. Третя нерівність х більше за шістдесят сім та менше за сто. Завдання п'ятсот дев'яносто чотири розв'яжемо в зошитах.
Потрібно дібрати та записати по два розв'язки до кожної нерівності. Ось у нас є перша нерівність. Записуємо її в зошитах. вісімсот дев'яносто більше за це. Далі пишемо, якщо це дорівнює. І напишіть, будь ласка, два варіанти. Чому може дорівнювати це, щоб ця нерівність була правильною? Це повинно бути меншим за число вісімсот дев'яносто. У всіх будуть різні відповіді. Ось мої варіанти. Це дорівнює дев'яносто або це дорівнює вісімсот шістдесят п'ять. Наступна нерівність. Сума чисел п'ятдесят шість та А менша за число сімдесят вісім. Так само напишіть, будь ласка, чому може дорівнювати А. У мене такі відповіді. Якщо А дорівнює двадцяти одному або А дорівнює восьми. Наступна нерівність. сімсот дев'яносто більше за добуток чисел Б та п'ять. Також напишіть два варіанти відповіді. У мене такі. Якщо Б дорівнює п'ятдесяти або Б дорівнює п'ятнадцяти. На цьому наш урок закінчується. Оберіть, будь ласка, свій градус успіху на кінець нашого уроку. Червоний – я молодець, помаранчевий – добре, жовтий – можу краще або синій – ой. Дякую вам за роботу на уроці.